Понад 1,5 мільйони гривень власних коштів передав на потреби українських військових. Херсонець Анатолій Петросян за освітою фармацевт. На початку повномасштабного вторгнення був у Києві. Тоді вирішив допомагати людям із ліками.
Я розумів, що саме потрібно, мені дали перелік, і я в тій самій аптеці, де я працював, по суті, за свої кошти викупляв потрібні ліки. Пам'ятаю, була дуже цікава історія, що не вистачало людям ельтіроксину, це такий препарат для щитовидної залози. І я по всьому Києву намагався його викупати. І ці вже запити були для людей в Херсоні на окупованій території. Просто збирав найнеобхідніші ліки, це цей самий ельтіроксин, це серцеві ліки. І зібрав першу велику коробку, ми відправили її до Бериславу.
Анатолій розповідає, хотів приєднатись до лав ЗСУ. До військкомату ходив ще на початку повномасштабного вторгнення. До війська його тоді не взяли, тому вирішив допомагати фронту.
Я просто був у чатах у Києві, де писали люди, що їм треба. І писали вже зазвичай, там, яка бригада, які хлопці. І з тих пір я почав знайомитись з різними військовими. В мене зараз там, напевно, є, може, 10-15, в залежності від того, як часто я виконую там запити для тієї самої людини або для різних людей.
Власного заробітку та допомоги від компанії не вистачало, аби закрити всі потреби, говорить волонтер. Тому влаштувався на другу роботу.
Це, якщо чесно кажучи, було не дуже легко, тому що в мене є там моя full-time основна робота, і тому зараз в мене в середньому виходить закривати запитів. Зараз скажу, що саме, бо це не тільки ліки, от 40 тисяч дає компанія, і в середньому від 60 до 80 тисяч гривень я витрачаю своїх коштів.
Ліки, спорядження, господарчі товари. На передовій є потреба у всьому, розповідає Анатолій.
Я не можу купляти танки та літаки, тому приціли, тобто обвіси, РПСки. Буває, що потрібно EcoFlow, ці станції, вони там теж по-різному. Вже сам придбав хлопцям з різних бригад старлінків декілька. У мене є хлопці, дякую їм за те, що вони працюють, але виглядає, як я їхній зброєносець. Тобто я вже їх одів повністю. Там повний захист, там захист плечей, шолом. Є вже люди, котрим два рази я купляв шолом, тому що шолом там теж зношується, або мені там скидали фото, де в шолом, який придбав, там прилітає уламок, тобто тобі завжди потрібно.
Анатолій має багато шевронів і подяк від військових, яким він допомагає.
У мене є, наприклад, 72-га бригада чорних запорожців, і там був дуже-дуже хороший друг для мене Олексій. І ця людина, ми з нею спілкувались, я якби виконував для них запити. Напевно, найважче це коли тобі, ну, от, дружина Олексія, і я знав, це, ну, дуже золота людина, дуже розумна, дуже почесна, ну, що його не стало. Тому його шеврон я ношу на своєму рюкзаку. Він мені його відправив, і я <laughs> так з честю його ношу, але після того, як він від нас пішов, то, напевно, для мене цей шеврон дуже-дуже багато вартує. Я просто розумію, що там люди ризикують життям за те, щоб я тут міг жити, за те, щоб мій Херсон, хоч і розбомблений, хоч і страшні речі там теж відбувались, і те, що з Каховської ГЕС було, і те, що там орки робили, коли ще він був під окупацією. Це, ну, в мене це завжди в голові. Для мене це дуже близько. Я не відчуваю, що фронт від мене далеко. Коли задумаєшся, що стримує, ну, напевно, страшно від того, що скалічитись, потрапити в полон, бо, напевно, коли там помираєш, ти це не відчуваєш, або невідомість.
Марина Круглова, Суспільне, Новини Херсон.
На чому я зупинився?